Цієї неділі прямо в центрі Вінниці садили міський город. За головних аграріїв – діти. Саме їм довірили почесну місію. В Європейському саду спеціально виділили територію під городину. Малечі видали розсаду. Незабаром тут виросте капуста, помідори, салат та перець.
Нам розказали, там, де ямки, треба туди їх всовувати і отак закопувати.
Таким чином, запевняють організатори, прагнуть привчити юних містян до роботи на землі. Територію під город обирали ретельно. Вона схована від головної вулиці, тож вирощені овочі будуть чистими.
І саме от урбан-городництво, тобто міське городництво, воно дуже давно популярне в Європі і в Америці. От, і ми, скажімо, починаємо, да, втілювати такі проекти і в наших містах.
Аби колективному висаджуванню городини не завадила дощова погода, організатори облаштували територію відповідним чином.
Ми придумали таку форму городу, аби діти на такий випадок такої погоди не заходили у землю. Тобто вони це все могли робити з тропіночок, які є навкруги клумб. Тому це надзвичайно зручно, і діти не замастяться.
Періодично міських городників від головної справи все ж відволікав дощ. Але малеча часу не гаяла, займалась овочевою творчістю.
У нас творческий мастер-класс. Мы рисуем картины с помощью овощей.
Контури розрізаних навпіл овочів потрібно було розфарбувати та зробити відтиск на папері. Лічені хвилини – і картина готова.
Це я робила колосок і зараз буду робити розу з допомогою сельдерею.
Круто!
А на цій локації з картоплі, помідор та редиски створюють чудернацьких героїв.
Насправді овочі можна розглядати не тільки як харчування, да, але як матеріал для творчості.
Я буду їсти. Морський їж, а це інопланетянин.
На імпровізованому городі юні аграрії висадили майже 1000 рослин. Планують зібрати урожай як овочів, так і полуниці.
Організатори обіцяють, старання дітей не будуть марними, коли овочі з міського городу дозріють, із них приготують казан борщу і пригостять усіх охочих вінничан. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал ВІТА.